Мої вітання! Якщо вам хочеться чогось швиденько та мега смачного до чаю, то ці тістечка точно для вас. Дуже смачні, готуються неймовірно просто. Для приготування нам потрібна пачка тіста філо, яке продається у будь-якому супермаркеті та коштує недорого. Залишаємо його розморожуватись при кімнатній температурі та готуємо крем. В каструлю я вливаю дві склянки молока, це пів літри, додаю сто п'ятдесят грам цукру, чотири жовтки. Також для аромату я додам ванілін, ви можете додати ванільний цукор, тоді цукру покладіть менше. Додаю п'ятдесят грам кукурудзяного крохмалю, якщо його немає, то можете покласти п'ятдесят грам борошна. Все гарненько перемішую та відправляю каструльку на вогонь. Наш майбутній крем треба обов'язково постійно помішувати, щоб він не пригорів і щоб не взявся грудочками. Обов'язково постійно вимішуємо та чекаємо, поки він закипить. Коли він закипить, він одночасно загустіє, знімаємо його з вогню, додаємо до нього п'ятдесят грам вершкового масла, гарненько перемішуємо. І ось такої консистенції він має бути. Якщо раптом він у вас взявся грудочками, то взбийте його блендером. Перекладаю його у суху тарілочку та зверху накриваю обов'язково плівкою в контакт, щоб він не завітрився. І залишаю його до повного охолодження. Цим часом в нас уже розморозилось наше тісто. Я беру сімдесят грам вершкового масла, розтоплюю його у мікрохвильовці і починаємо готувати наші трубочки. Готуються вони ну просто мега швидко. Із кожної упаковки тіста у нас виходить від дванадцяти до чотирнадцяти листів. У мене тісто філа із метро, в ньому рівно чотирнадцять листів. Змащую його гарненько вершковим маслом і складаю, як я показую на відео. Обов'язково змащуйте гарно кожну сторону маслом, тому що це тісто бездріжджове і складається лише з води та борошна, тому, звичайно, й воно потребує великої кількості масла для того, щоб випічка з нього була смачною. Ось така трубочка в мене виходить, гарненько загинаю кожен крайок і викладаю готові трубочки в сторону. Далі, для того, щоб вони тримали форму, я в кожну трубочку кладу папер. Ось так їх викладаю на деко. А якщо ось так, як в мене, у вас терчить якийсь край, то змажте його знову ж таки маслом та притисніть, щоб все гарно трималось. Кожну трубочку зверху я змащую взбитим жовтком, щоб був гарний золотистий колір нашої випічки. Розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаю трубочки впродовж тридцяти хвилин. Такі красунчики в мене вийшли, відправляю запікатись другу партію. І тепер вже, коли наші трубочки спеклись, охололи, можна їх начиняти. В мене двісті грам різних ягід, ягоди можна як свіжі, так і з морозилки. В кожну трубочку я додаю невелику частину крему, зверху викладаю по п'ять-шість ягід І зверху ягід також все гарненько заповнюю кремом, щоб трубочка була повна, повнюсінька. Тоді вона буде неймовірно смачна. Цієї кількості крему повністю вистачить на чотирнадцять трубочок. Зверху я їх присипаю мигдалевими пластівцями, які обсмажила заздалегідь, і така краса в нас виходить. Ці трубочки – це просто щось неймовірне, дуже смачне слоєне тісто із дуже смачним кремом. Тісто зовсім не солодке, а крем солодкий, кислинка ягід присутня. Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте цю смакоту. Гадаю, ваша родина, всі ваші близькі точно оцінять цей десерт. Це дуже-дуже смачно. Смачного вам!